Чому з часом шкіра довкола вашого тріцепсу починає провисати, стає дряблою, менш еластичною та й взагалі схожою на тісто для вареників?
У прекрасної половини нашого людства шкіра в районі тріцепса частіше провисає, ніж у чоловіків. І ось чому. З часом естроген починає падати, колагену стає менше і, відповідно, шкіра втрачає свою пружність. Плюс у жінок менше м'язевої маси, ніж у чоловіків, особливо в руках. А коли м'язів мало, то шкіра просто розпливається, бо під нею якби нічого нема. Додай сюди постійні коливання ваги, то ти схудла, то набрала, то знову схудла, і от маєш обвислу шкіру. І тут ніякий крем з колагеном тобі не допоможе, бо якщо під шкірою пусто, то хоч золотом себе масти, але руки все одно будуть як холодець. Але не панікуй, це все реально виправити. Лови три вправи, щоб підтягнути твої ручки. Ну а більше вправ на тріцепс і не тільки ти можеш знайти за посиланням в шапці профілю.